Сьогодні в холодну та вітряну погоду в град зібралися націоналісти під Міністерством юстиції. А вони мітингують проти законопроєкту 5488.
Сім'я, традиція, порядок!
Цей законопроєкт був поданий ще у 2021 році Кабінетом міністрів. На думку влади, декларує боротьбу з дискримінацією, зокрема за ознаками сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. Але організатори сьогоднішньої акції протилежної думки.
Він пропонує карати в адміністративний спосіб і кримінальний спосіб не дії якісь правопорушення, а негативне ставлення. Тобто будь-яке активно проявлене негативне ставлення, воно буде вважатися правопорушенням.
На акції багато представників різних організацій, таких як Права молодь, Рух «Всі разом», Гетьманський гарнізон, наприклад, іноземні добровольці з Російської Федерації.
Все, что связано с идеологией ЛГБТ, это вредит здоровому обществу, это разлагает, это ослабляет Украину. В принципе, любое общество, где идеология ЛГБТ пытается укорениться.
Під час акції лунало багато гасел та закликів, і одним із головних моментів стала передача колективних звернень організацій та учасників до Міністерства юстиції.
Ми вручаємо вам, значить, звернення від організації, оригінал і копію. Просимо на копії нам реєстраційний номер зараз, який зафіксувати і передати.
Також на акції лунали думки і про зовнішнє управління Україною від представника Православної церкви України Київської єпархії.
Тобто у нас фактично в Україні вводиться зовнішнє управління. А наша нація буде незалежна істинно тільки тоді, коли ми, по-перше, надаємо москалям добряче, а по-друге, коли ми відсторонимо зовнішнє управління колективного Заходу.
У підсумку ця акція була корисна для учасників, бо представники різних організацій представили одну думку. Але як відреагує Міністерство юстиції, нам поки що невідомо. Андрій Миргородський, Георгій Корженко, Інститут кіно і телебачення.